14 березня внаслідок авіабомбардування загинули троє мирних мешканців Охтирки.
Обидві бабусі були у підвалах. Авіабомба зайшла одна в сам підвал, тобто розірвалася. І при тому, що жіночка приїхала на один день, була в селі і приїхала на один день зібрати речі.
Обстрілювали, говорить міський голова, приватний сектор і жодного військового об'єкту у цій частині міста немає.
Взагалі тут нема нічого. Взагалі, приватний сектор.
Приватний сектор.
Приватний сектор, річечка невелика і ліс.
Зараз місто без опалення, електрики й води. Найнижча температура на вулиці в Охтирці – мінус 17 градусів була 2 дні тому. Люди під обстрілами розбирають завали ТЕЦ, яку знищили російські війська.
На моїх очах, я ще раз з самоліта, що для мене з літака, з крупнокаліберного розстрілював людей, які я тут розбирав завали. Це було для мене все. Тобто, коли він кидає бомбу, він не бачить, куди, а коли він ставить в прицел цілиться, він бачить, куди він стріляє. Прийшли гради, а потім залетів літак, скинув бомбу, і отут, на моїх глазах, черга пройшла крупнокаліберна від того будинку сюди до людей, де тут розбирали. Це було, кажу, звісно, ну, для мене це такий шок був.
За 20 днів війни Росія скинула на місто близько 30 авіабомб. Військові окупанти продовжують обстрілювати його з ураганів, смерчів, градів, артилерії 152-го калібру. Один зі снарядів утворив озеро із каналізаційних вод 25 метрів у діаметрі.
Это запрещенное по Женевской конвенции, но и точно так же само издевательство над людьми и пытки холодом, это тоже запрещено во всем мире.
За 20 днів війни російські війська знищили житлові квартали, будівлю міськради та інші адміністративні будівлі центру, вокзал, продовжує тероризувати обстрілами дитячий садок, в яких вперше потрапили 25 лютого.
Самоліти бомбили, і градом бомбять. Вчора градом бомбили. Воронки поставались ось.
А що люди роблять?
Та що ховаються, до нас біжать з дому, з домів. Кожну ніч.
Не дивлячись на руйнування, говорить міський голова, Охтирка не здається.
Получается, бомба прилетіла.